Виконком Тернопільської міської ради виділив гроші для проведення капітального ремонту освітлення вулиць Глибока, Проектна, Зарічна і Низинна. Це вулиці мікрорайону Пронятин. Також заплановане додаткове освітлення площі перед Тернопільською архикатедрою. А ще працівники освіти та медпрацівники будуть із зарплатою. Для цього виділили субвенцію. Зміни до міського бюджету затвердили на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради. У дворі другого будинку вулиці Гайової на численні звернення мешканців встановили новий дитячий майданчик. У будинках на вулиці Гайовій багато дітей, розповідають мешканці. Раніше тут була лише двомісна гойдалка та пісочниця.
Нам подобається дитячий майданчик тим, що він красивий.
У Тернополі триває реконструкція площі Героїв Євромайдану. Тут облаштовують відпочинкову зону, готують основу для пам'ятника Героям Небесної Сотні, ремонтують комунікації та дорогу. У зв'язку з цим частково обмежений рух транспорту. Усі роботи планують завершити до свята Покрови 14 жовтня.
Дані роботи тривають вже більше 3 тижнів. Ну, і завершення даних робіт буде десь ще в районі місяця часу. Но до того часу буде зроблено практично капітальний ремонт проїзної частини вулиці Медової і самої площі Героїв Євромайдану.
У дитячих садках Тернополя встановлять енергоощадне обладнання для кухонь. У переліку дитсадків, які профінансують за рахунок грошей бюджету Фонду регіонального розвитку, дошкільний навчальний заклад номер 2 комбінованого типу для дітей з вадами слуху та мови. Із понад 2 мільйонів додатково отриманих грошей цей заклад отримає більше як 90 тисяч гривень і придбають сучасне обладнання для кухні.
Дуже багато на зустріч пішла нам у цій каденції міська рада і управління освіти. Це не тому, що завтра там вибори і ви до нас прийшли. Це така правда. В нас оновилися майданчики, ви можете побачити з дитячими, як і по місту майданчиками. В нас дітки круглодобово перебувають, бо є дітки із області, із тих районів, котрі поближчі, тому що в закладі в районах не може бути на двох і трьох діток. Тому ми не відмовляємо і годує міська рада і районних, і обласних дітей.
Тернопіль отримав шостого польського партнера. До Хожува, Тарнова, Радома, Ельблонга та Новотомишльського повіту приєдналось місто Ниса. У міській раді підписали два договори. Перший – про співпрацю між містами, другий – між закладами освіти, восьмою тернопільською школою та одним із навчальних закладів місто Ниса.
Uczniów szkoły, przedszkola, na pewno również turystyka to jest coś, co nas łączy, bo i w Nysie, i w Tarnopolu jest u was jest staw, tak, jest jezioro, to jest razem.
В молодіжному напрямку діти, учні обмінюватимуться досвідом, туристичний напрям, тому що і в Нисі, і в Тернополі є багато спільного.
I edukacja na pewno.
Тепер на території поблизу 26 та 28 будинків бульвару Данила Галицького людно. На новенькому спортивному майданчику грають волейбол, футбол. Аби позайматися спортом, юнаки приїжджають з навколишніх мікрорайонів. Випробувати нові турніки для воркауту Назар приїхав з текстильної. Цим видом спорту хлопець займається вже 2 роки.
Площадка, та, це досить непогано. От ми їдемо з текстильника сюди. Ну, там файна ця площадка.
На текстильника немає такої, ні? Ну, там в тому районі.
Ну там, ні, там немає файних турніків, там вони хитаються, груба труба.
Раніше на цій площадці планували організувати ще й футбольне поле. Однак мешканці навколишніх будинків просили про дитячий майданчик, бо дітей тут дуже багато.
Тут на цьому місці планувалося зробити маленьке там футбольне поле, таке, це, і ми, коли був міський голова, переконали, щоб зробити для дітей, зробити цю дитячу площадку, а рядом зробити тренажерні такий майданчик для того, щоб займатися зранку фізкультурою, спортом і так далі. Ну і на сьогоднішній день маємо досить непоганий дитячий майданчик. Подивіться, скільки тут дітей з навколишніх будинків, з Данила Галицького 28, з Данила Галицького 26, Лесі Українки.
Новий дитячий майданчик має штучне покриття, кілька качель та гірки.
Раніше ми ходили по садочках, десь були площадки. Коли відкрили на бульварі, ходимо на бульварі, але для такого великого бульвару було замало. Тепер ми раді, що тепер відкрили нам другий такий майданчик, що тепер вже трошки розвантажимося і надіємося, що ще будуть в нашому місті такі гарні майданчики.
З Днем працівників освіти привітали усіх освітян Тернополя. Цього року День вчителя припадає на 4 жовтня. Кращих педагогів нагородили грамотами та грошовими преміями. Понад 50 тисяч людей похилого віку у Тернополі 1 жовтня відзначили свій день. Це пенсіонери, інваліди, ветерани. Чимало з них прийшли в управління соціальної політики. Марія Миколаївна і її чоловік – пенсіонери. Їм допомагають соціальні працівники.
Є ну як, працівник, приходить до мене, відвідує нас, допомагає нам всім вдома, що треба, платить за хату. Я дуже задоволена всім. До докторів звертаюся, дають мені поміч. Я всім дуже задоволена і я всім дуже дякую.
Сольова камера, це медичне обслуговування на найвищому рівні. У нас зараз дуже хороший лікар, який в будь-який час, навіть в обідню перерву, наша служба, щоб всі знали, що можна приходити в час, наша служба медична працює без перерв, вони кожного приймуть. Плюс у нас перукарня, яка всі підстрижені, нікому не відказано, приходять, получають талончики. Це все благодаря міському голові.
В управлінні соціальної політики безкоштовно працює соціальна перукарня, їдальня, кімната здоров'я, соляна кімната. Допомагають з оформленням субсидій та інших пільг.
До таких дат, як сьогодні, до Міжнародного дня людей похилого віку, до Дня інвалідів, до Дня вшанування учасників Чорнобильської катастрофи, до Дня білої тростини. Також, відповідно, проводяться заходи, надається допомога, значить, цій категорії, цій такій категорії людей за підтримки безпосередньо міської ради. Значить, виділяються відповідні кошти для надання матеріальної допомоги та надається інша допомога.
Аби створити атмосферу родинного свята у благодійному фонді «Карітас» у рамках проекту «Домашня опіка» щороку влаштовують благодійний обід для підопічних, які на схилі літ залишились на самоті. Тут вони говорять, діляться своїми проблемами і моляться.
Сьогодні хочу дякувати за плідну співпрацю мерії нашого міста в особі пана Сергія Надала. Щиросердечно дякую направду за підтримку, за те, що ми з вами плодоносимо для бідних і для потребуючих людей, за те, що ви є завжди відкриті і вдячні ми через це Богові і молимося за вас.
Впродовж останнього тижня комунальники розпочали облаштовувати зупинки громадського транспорту на вулицях Сахарова, Корольова та Лучаківського. Також продовжують капітальний ремонт доріг, прибудинкових територій, тротуарів, міжквартальних проїздів. Зокрема, дороги ремонтують на вулицях Тролейбусній та Живова, Шота Руставелі та Промислова. Прибудинкові території ремонтують на проспекті Злуки 35, вулицях Чернівецька, 56 та Зарудкою 1. Завершили роботи на бульварі Петлюри 7. Капітальний ремонт триває на бульварі Куліша. Освітлення встановлюють в парку Топільче.